Яскраві полотна, гобелени, мозаїки з соломою, вибійки та монументальні декоративні роботи. Це мистецьке надбання трьох поколінь родини Саєнків, знаної в Україні та й не тільки мистецької династії, яку започаткував Олександр Саєнко, народний художник України. На початку ХХ століття він був серед тих митців, які відроджували українську культуру та формували національну художню школу. У його доробку понад п'ятсот творів, що сьогодні зберігаються у музеях світу, розповідає про шлях батька його донька Ніна Саєнко.
Ми продовжуємо нашу традицію, мистецьку традицію роду, починаючи від нашого уславленого батька мого художника, який відомий у світі, відомий і в Україні, безперечно, але ЮНЕСКО, коли відзначалося сторіччя від дня народження Олександра Саєнка, занесло його ім'я Олександра Саєнка до списку видатних діячів світової культури. Для нас дуже почесно, для нас, українських, українців, української культури, про те, що ім'я Олександра Саєнка стало відомим і визнаним у світі. У нього така унікальна доля, що він з дитинства втратив слух і мову, не чув і не говорив, і це надзвичайно було важко і складно, але доля посміхалася, так би мовити, йому, бо він отримав вищу освіту художню, мав чудових педагогів, вчителів Василя Григоровича Кричевського, Михайла Бойчука. І це така була потужна школа, вони творили у двадцятих роках, коли він був студентом Української академії мистецтва, вони творили національний стиль у мистецтві, він був дотичним до того з групою бойчукістів. Любов теж до мистецтва, йому хотілося творити, і він міг себе реалізувати саме найбільше, найповніше у мистецтві. І залишитися вірним своєму шляхові, обраному шляхові, бо різні, різні були проблеми.
Ніна Саєнко продовжила традиції монументального мистецтва і стала відомою своєю унікальною мозаїкою з соломи та майстерним килимарством. Сьогодні пані Ніна відома не лише як мисткиня, а й мистецтвознавиця та публіцистка.
Я вчилася у батька, і він прищепив мені любов до мистецтва. Я захопилася мистецтвом, ну, взагалі, перш за все, народним мистецтвом, те, що оточувало мене, мистецтвом батьковим, а згодом уже і підключилася до наших обширів світових уже мистецьких.
Гідно продовжує традиції родинного мистецтва і Леся Майданець-Саєнко, заслужена діячка мистецтв України, професорка. Її творчість – це Гобелени, килими та батик. Леся Майданець ділиться, навчалась у дідуся, тому її творчість тісно переплітається з мотивами робіт Олександра Саєнка.
Дуже відомий мій дідусь Олександр Саєнко, я в нього і вчилась завжди, і продовжую його традиції. Тобто в мене така і місія, що я повинна продовжувати ці його творчість. Батики роблю на різні теми. Це і слов'янська тематика, і трипільська тематика, історична у мене Київська Русь теж є такий великий триптих. Дерево життя люблю тему в різних таких варіантах. Потім продовжую таку тему, як кози під деревом, це ще улюблена дідусева тема, от, але в своїх варіаціях.
На виставці представлені вибрані твори всіх трьох митців – монументальні гобелени Олександра Саєнка, інкрустовані соломою панно Ніни Саєнко та витончені текстильні роботи Лесі Майданець Саєнко. Деякі гобелени Ніни Саєнко виконані за ескізами її батька, що створює особливий діалог між поколіннями.
Ми часто виставляємося втрьох, тому що ми якби продовжуємо один одного. У нас дуже багато спільних тем, ми вчимося якби один у одного.
Свої роботи мистецька династія Саєнків презентувала у Коломиї у дві тисячі сімнадцятому році. Тепер знову є можливість ознайомитися із творчістю видатної родини у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.